Трійця чи Зелені свята? Що це за свято таке? Зелені свята були тісно пов'язані з поминанням померлих предків, тому вважалося, що душі померлих зможуть повернутися та сховатись у траві. Існувало повір'я, що рослини у цей день наділяються особливою магічною силою, тому саме в ніч на трійцю був звичай збирати лікарські трави. Принесення зелені до хати часто пов'язують із закликанням урожаю та багатства. З поширенням християнства з'явилися особливі традиції відвідування богослужіння в особливо урочистій атмосфері. Церкви прикрашали зеленню, і люди на службі освячували зілля. Отже, у язичницькому минулому це були так звані зелені свята, а потім їх назвали Трійцею. Але звичаї залишилися ті ж. До речі, у Біблії немає жодного слова про святкування цього дня. Тобто це чисто церковна традиція, яку в свій час наклали на язичницьку. Тому сьогодні хочу побажати кожному критичного мислення, не слідувати за більшістю, бо всі так роблять. Нехай День Святого Духа для кожного з нас продовжується все життя, щодня наповнюйтеся ним і дозвольте йому змінювати ваше життя.